This kid that I go, me chef five for the I go. This one for them good girl, them good girl street masterpiece. Styling, wildin', living it up in the city. Got chucks on with sailor on, gotta kiss myself so pretty. Too hot, hot damn. For the police and the firemen. Too hot.
А так у Національному технічному університеті ХПІ вітали фіналістів STEM-чемпіонату Харкова з природничо-математичних наук серед старшокласників. У підземному укритті вишу команди-переможниці дев'яти районів Харкова змагалися за кубок першого з початку війни інтелектуального турніру в офлайн. Змагання у межах спільного проекту Харківської політехніки та мерії «Харків науковий» об'єднали сто сорок шкіл міста та понад тисячі учнів, які пройшли через відбіркові онлайн-турніри.
Спочатку приймали участь сто шістдесят чотири команди. Ви сьогодні дев'ять найкращих. Тому ви вже переможці. Але завжди кожному є бажання зайняти перше місце. Да? І сьогодні ви добре знаєте, є оцей кубок, який буде вручено переможцю нашого змагання «Харків науковий».
Ми всі з нетерпінням чекаємо на результат, але незважаючи на те, хто би із дев'яти районів не переміг, ви вже всі і так перемогли, оскільки ви є найкращими у своїх районах. І оскільки ми всі з нетерпінням чекаємо на цю гру, давайте розпочинати.
Конкурс проводився на навчальній ігровій Kahoot-платформі у вигляді вікторин за п'ятьма блоками. Першим була хімія, наступні – фізика, математика, інформаційні технології. За відведений час команди мали дати максимально найбільшу кількість правильних відповідей на питання, складені науковцями Харківської політехніки, а також продемонструвати ерудицію з історії рідного Харкова. Цей п'ятий блок вікторини для фіналістів підготували депутати міськради.
Усі предмети ми, ми розробляли так, що вони спираються на шкільну програму, але вони ще й потребують ерудиції та трошечки подумати. Але нічого того, що вони не знають, в питаннях не було. Тобто, то закони збереження енергії, закони збереження імпульсу, поняття про звук, гучність або густину. Тобто все за матеріалами шкільної програми, але обгорнуто ніби в питання на ерудицію та розвиток. І справились дуже-дуже добре. Я, ну, дійсно получаю кайф від е, тих заходів і від того, коли в нас є такі батли.
Це е, справжнє командне змагання. Воно не показує, так би мовити, як ен ем те зріз знань, які вони отримали. А це більше змагання таке позаурочне, я би сказав.
І, я би сказав, і на мою думку, це чудово, бо якщо подивитись сьогодні на учнів шкіл, на команди, які прийшли, вони самовиразилися через якийсь там одяг, елементи. Ми бачимо сьогодні дев'ять справжніх, справжніх команд.
Серед команд, які пройшли відбір, чудова п'ятірка інтелектуалів з вісімдесят другого ліцею Слобідського району «Один за всіх». За неї тримали кулачки учителька математики Олена Калаш.
Чемпіонат Харкова з природничо-математичних наук – це для Харкова дуже природно. І той факт, що змогли організувати фінал офлайн, це дуже важливо, бо діти Харкова, на жаль, вже дуже давно не зустрічались наживо.
За підсумками чемпіонату команда «Один за всіх» посіла третє місце, мінімально поступившись імпульсу із сто шістдесят першого ліцею Немишлянського району. А переможцем STEM чемпіонату Харкова стала команда вісімнадцятого ліцею Холодногірського району «Кошенята».
Переможець! вісімнадцять Kittens! Друзі, ваші оплески, третє місце, One for all! Команда «Імпульс сто шістдесят один», Харківський ліцей, номер сто шістдесят один. Переможець команда вісімнадцять Kittens, ліцей номер вісімнадцять! Отримують диплом переможця, подарунки від організаторів і кубок команди переможця нашого заходу Кіта вісімнадцять.
Просто чудово! Ми дуже раді виграти цей кубок.
Вони неймовірні, вони, вони гарні, вони молодці. Крім того, що вони грамотні, запальні, вони ще й ерудовані. І просто це майбутнє нашої Харківщини.
Усі учасники фіналу отримали дипломи, а переможці ще й пауербанки та пам'ятні книги про Харків. Викладачам політехніки, організаторам STEM-чемпіонату, перший заступник мера Харкова Олександр Новак вручив подяки міського голови.
Це дуже важливий для нашого міста захід. Важливий, тому що він проходить в повоєнний час. На жаль, ми не можемо проводити сьогодні багато заходів, але це сьогодні ще підтверджує, що наша освіта працює, що наші учні займаються і мають результати.
Майбутнє за інженерами, не за Ну, нам зараз дуже необхідні інженери, бо ми розуміємо, яка ситуація, і саме е, їм відбудовувати Харків, Україну і реконструювати нашу державу.
Це справжня унікальна подія не тільки для Харкова, а для всієї України. А я думаю, що, можливо, і не для України, а ширше. Я думаю, по цьому параметру ми можемо е, сперечатися, можливо, навіть і в світі. Бо це Харків. І Харків – це є е, дуже круте місто, яке має історично і зараз, і я впевнений, в майбутньому лідируючі позиції в освіті і науці.
Друзі, оплески собі, дякуємо!
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.